У Смілі відбулася урочиста церемонія нагородження переможців та учасників обласного літературного конкурсу «Герої живуть серед нас». Захід зібрав понад півсотні обдарованих старшокласників із місцевих закладів освіти разом із їхніми наставниками. Детальніше у відео «Сміла новини».
Конкурс обласного рівня спрямований на пошук та підтримку літературно обдарованих учнів, формування любові до літературного слова та бажання створювати поетичні і прозові твори.
Щира подяка, діти, вам за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви дбаєте про рідну мову, про рідне слово, про історію. І знаєте, кожне ваше слово дійсно надихає воїнів, і це ще один крок до нашої перемоги.
На заході учасники обговорювали, кого сучасна молодь вважає справжніми героями сьогодення.
Герої – це ті, хто жертвує своїм комфортом заради інших. Це лікарі, які рятують життя навіть у найскладніших умовах, учителі, які відкривають перед дітьми двері у світ знань, пожежники, які ризикують собою, аби врятувати потерпілих із вогню. Також звичайна людина, не проходячи повз чужу біду, допомагає тим, хто цього потребує.
Головними героями творів учасників конкурсу стали земляки, які ціною життя боронили незалежність України. На церемонії нагородження зачитали есе та вірші, присвячені героям-землякам, що загинули на фронті або стали символами мужності та патріотизму. Софію Артеменко надихнув написати вірш вчитель історії, який зараз воює. Для неї та для всіх учнів він є справжнім героєм.
Вірш присвята усім хоробрим воїнам, що тримають кордон. Розпороте небо знеможено гасне, зриваючись, падає вниз з висоти. Слова, що були, здавалось, невчасні, тепер неможливо в руїнах знайти. І сонце не гріє, а схоже палає, розплавлює землю студенним вогнем. Думки, мов перната налякана зграя, кидаються в яму і згорають вощем.
Зі слів Тетяни Карло, цей конкурс організований за ініціативи міського управління освіти, молоді та спорту, а також громадської організації «Чужих бід не буває».
Я б від всіх нас хотіла б щиро подякувати і подякувати не тільки від тут присутніх, а і від міського голови, від цієї громади, голову громадської організації «Чужих бід не буває» Івана Івановича вас. Тому що ваша громадська організація стала, знаєте, ініціатором цього чудового конкурсу, який дає можливість нашим дітям показати свою творчість, свій талант, їх підтримати.
Усі учасники конкурсу та їхні наставники отримали грамоти та подяки від організаторів. Приємним доповненням стали подарунки від благодійного фонду Ем Ге Пе. Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».